І так, ми вже виїжджаємо в Вале... Ой, тьфу, ти, Валенсію. І так, всім доб... Так, щас. І так, всім добрий ранок. Ми вже виїжджаємо в Венецію. Сьогодні спали в такому от номері. Я зробила собі колосок, щоб були кудряшки. Сьогодні я на такому жовтому вайбі, навіть чохол одягла. Тому ми зараз вже будемо виїжджати, ми вже поснідали, сумки вже зібрані. Так що їдемо в Венецію. А можна тебе Соломію попросити?
Давай, цей кульок потримай.
А, дякую. Ми вже з Венеції їдемо в Австрію. Нам їхати шість годин, просто Венеція дуже гарна. Мені дуже сподобалося. І так їдемо назад до автобусу нашого. Їздили і на гондолах, і їли морозиво. Коротше, все нам сподобалося. Ми десь були тут три години. Я щаслива, тому що, ну, там в Цюріху мені не дуже, наприклад, сподобалося, але в Венеції дуже гарно. Ми прийшли на заправку, щось хочемо купити, що не знаємо. Да. Тут, звісно, вибір такий собі. О, Рітер Спорт, може, мені треба? Ой, диви, там я. Диви. Ми вже в Австрії, десь під Віднем, йдемо на сніданок. Це перший раз у нас сніданок не в нашому, як це сказати, коротше, не в нашому будинку. От, то нам треба кудись піти. Я так солодко сьогодні спала, це просто, це просто щось неймовірне. Сьогодні в мене такий образ, я сподіваюся, буде шалене сонце, як вчора в Венеції, щоб я трошки ще позасмагала. Тому що, ну, в принципі, так, я трошки засмагла, навіть обличчя трошки в мене засмагло, але воно трошки пересушене, це просто жах. У мене перше в житті, напевно, що така кожа така суха, прям, ох, мене це так бісить, я, блін, сто кремов наношу. Вон самоліт, ви побачите, там самоліт. От, о, все, ми знайшли наш Другий готель. Ну там де сніданок, коротше. Я трошки ще сонна. Я взагалі... Вчора ми приїхали, я просто не пам'ятала, де мої ватні диски. Хоча я все пам'ятаю, де що лежить, але просто я так... Я так заморилася, що ну, в мене просто башка не працювала. От чесно, не те, що я не хотіла, в мене просто башка не працювала. Боже, як же ми смачно поїли, це просто, це, напевно, ну, один з найкращих сніданків за цей trip, чи за цю trip, коротше, неважно. Зараз ми вже йдемо перевдягатися і вже їдемо до Відня, потім вже додому. Будемо, я не знаю, скільки чекати на кордоні, але ми ще залишаємося на два дні у Львові. Тому так. Трошки сумно, швидко час пролетів, але нічого страшного. Все хороше колись закінчується. Але щось хороше теж буде. Ми вже в Відні, тут так гарно, мені більш тут подобається, ніж в Цюріху. В Цюріху було так не дуже. Ми вже зняли всякі відосики і підемо, напевно, до собору чи кудись туди. Смотришь, сейчас я дуже фотку. Я зайшла в Зару, міряю джинси, але вони малі на мене. І ось таку майку. Ну, майка мені більш подобається, але я не знаю, брати чи не брати. Ми замовили Макдональдс, ми вже у Польщі. Нас чекає автобус, ми не встигаємо. Коротше, такі діла.
Все, дякую. Велике. Спасибі. Гарного вечора. До побачення.
Всім привіт! Ми вже у Львові, вже виспалися і їдемо гуляти десь в центр. Ми приїхали о третій ранку десь так, заселилися, поспали і вже набралися сил іти гуляти. Ось такий у нас номер. У нас дуже-дуже грязно, ми нічого не прибирали, тому йдемо гуляти. Ми прийшли в Аврору. Ми приїхали у Львів, щоб піти в Аврору. Да. Тут дійсно якісь товари унікальні, в нас таких немає в Дніпрі. А ще в мене такі очки сьогодні, такі файні, і лук гарний. І ми ходимо по Аврорі.
Я зараз в Бершці хочу купити собі ось такі штани спортивні, вони широкі. Я дуже хотіла такі штани, але в нас в Україні, ну, я ніде не бачила. І ще я дуже хотіла собі ось такі, типу, ляні штани. Але, блін, я не знаю, якби вже літо закінчується, і я не знаю, брати чи ні. Я ще поміряла джинси, джинси мені не сподобались. Тому я хочу ще походити, подумати, може мені більше щось сподобається, і повернутися. Але ось ці штани я точно хочу. Вирішила, що я візьму ось ці білі і сірі. Я щаслива, що я купую ці сірі штани. Типа білі я теж хотіла, але сірі я давно шукала, і вони були тільки від українських брендів. І це було дуже дорого, а це за тисячу чотириста. Я б ще такі чорні хотіла, але я розумію, що я не довезу це все. А от ще є якісь такі. Короче, все, йдемо на касу, бо зараз ще може бути тривога, а нам такі не треба. Як старі добрі часи, ми чекаємо маму. Да? Да. Це якийсь капець. Вайкікі стало таке дорогим, таким дорогим. Це просто капець. Ціни як в Бершки. Я просто була в шоці. Блін. Да, подивіться, кстати, які в мене блискітки. Це, коротше, спрей з Тему. На заметку. Наші пакети, там же мама скупилася, я скупилася, коротше. Коротше, ужас. Знову я їм Макдональдс. За цю поїздку я стільки Макдональдса з'їла, це просто якийсь жах. Ну просто вибору немає. Типу немає. Вибір завжди є.
Куди йдемо, в яку сторону?
Зайшли в Сільпо, ще по магазинам ми трошки не розчитали. У нас немає сил іти гуляти. У нас тупо руки забиті, все забите, тому ми їдемо додому. А якщо що, завтра вранці ще погуляємо, а потім нам вже на потяг. Я вже хочу поміряти свої нові ці спортивні штани з чимось і все. І трошки відпочити, це все, що мені треба, тому що дійсно дуже тяжкі пакети в нас, це просто якийсь жах. Все, ми вже їдемо в Дніпро. Сьогодні ми виспались, нікуди сьогодні не йшли, хоча хотіли ще погуляти, але ні. Ми, ми вирішили, що ми краще побудемо вдома, відпочинемо і поїдемо. Нам їхати двадцять три години. Просто у нас такі сумки, це просто якийсь капець. Отак. Ми замовили мікроавтобус, тому що наші сумки, валізи не влазять.